Привіт, друзі! Сьогодні в нашому випуску новинка від компанії Ajax. Дротова клавіатура Superior Keypad Outdoor Fibra. Вона була представлена на недавньому Ajax Special Event і доповнила потужну лінійку клавіатур Ajax. Цікаво, що до появи цієї моделі всі клавіатури для керування системою охорони Ajax були сенсорними та загалом призначені для роботи всередині приміщення. Тепер Ajax нарешті заповнила нішу зовнішніх клавіатур і найцікавіше, розробник обіцяє, що всі основні функції залишаються на місці, навіть без тачскріну. Отже, давайте розбиратися, що це за звір. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. До речі, чи користувалися ви до цього клавіатурами Ajax для керування вашою системою охорони? І якщо так, чи виникала у вас потреба саме в фізичній клавіатурі? Пишіть в коментарях про свій досвід, а також про інші теми і продукти, огляд на які ви хотіли б побачити на нашому каналі. Підписуйтесь, якщо ви ще це не зробили. А ми починаємо. Давайте подивимось, що ми маємо всередині. Відкриваємо нашу клавіатуру. І бачимо, що у нас є сама клавіатура, трафарет для монтажу, інструкція, а також монтажний комплект. Корпус компактний, вузький, що дає більше свободи у виборі місця для встановлення. Зроблений з анодованого алюмінію, доступний у трьох кольорах – білому, графітовому або чорному. Дуже міцний, має захист від фізичного впливу, а також захист від води, пилу та перепадів температури. Великі механічні кнопки добре відпрацьовують при натисканні. Клавіатуру зручно користуватися навіть у рукавичках. Тобто весь дизайн пристрою продуманий до дрібниць, аби він ідеально працював назовні у будь-яких погодних умовах. Цифри на кнопках підсвічуються в разі натискання, а вбудований зумер сповіщає про тривоги, відчинення, зміну режиму охорони та затримки на вхід або вихід. Яскравість світлодіодного підсвічування та гучність звукового сигналу можна регулювати в застосунку Ajax. Поговоримо про її функціонал. Хоча здається, що маючи тільки набір клавіш від одного до нуля, ця клавіатура мало що вміє, але це зовсім не так. Існує три прості способи керування клавіатурою, і користувачі можуть обрати той, що підходить їм найбільше. За допомогою картки пас або брелоку ТЕК, за допомогою смартфону та за допомогою кодів доступу. Клавіатура підтримує кілька типів кодів доступу. Загальний код, Коди користувачів, тобто персональні коди доступу, які кожен користувач системи налаштовує особисто у своєму застосунку Ajax. Коди для незареєстрованих користувачів, створені адміністратором, наприклад, для прибиральників або агентів з нерухомості, які не мають облікових записів Ajax. А також код для доступу груп швидкого реагування, який активується тільки після спрацювання тривоги. Superior Keypad Outdoor має два режими роботи – режим безпеки і режим автоматизації, переключитися між якими можна, затиснувши клавішу ОК. В режимі безпеки ви можете керувати безпеку всього об'єкту і окремих груп, або активувати нічний режим. Клавіатура має тривожну кнопку, яка в разі натискання активує сигнал тривоги. Тривожну кнопку можна налаштувати таким чином, щоб вона сповіщала користувачі про тривогу, активувала сирени або запускала сценарії автоматизації. Якщо користувача примушують впустити зловмисників, він може скористатися кодом примусу. Клавіатура імітує звичайне зняття з охорони, а система негайно надсилає сигнал тривоги на пульт охоронної компанії, сповіщаючи про надзвичайну ситуацію. Superior Keypad Outdoor може працювати в режимі запуску затримки. Вона ініціює затримку на вхід і дає змогу користувачам підтвердити зміну режиму охорони за допомогою основної клавіатури, наприклад, іншої клавіатури Ajax, встановленої всередині приміщення. Переключившись до режиму автоматизації, ви маєте змогу керувати одним або кількома пристроями, як от перемикачі, реле, розетки чи запірні клапани. Наприклад, користувач може закрити ворота гаража та вимкнути зовнішнє освітлення, залишаючи дім. Одне натискання кнопки ОК запускає сценарій. Підсвічування кнопок позначає стан пристрою автоматизації. Червоне – пристрій вимкнено, зелене – пристрій увімкнено. Клавіатура надзвичайно стійка до саботажу. Тривога тамперу при спробі зняти корпус. Захист від добирання коду після трьох невдалих спроб. Захист від копіювання пристроїв доступу, захист від короткого замикання, шифрування даних і регулярний обмін даними із хабом Ajax. Весь контроль пристроєм відбувається у застосунку Ajax, де можна отримати інформацію про всі події, зокрема дізнатися про активність користувача, налаштувати сценарії автоматизації, коди користувачів та багато чого іншого. Отже, друзі, підсумовуючи все сказане, Superior Outdoor Keypad Fibra – це маленька, але надзвичайно потужна клавіатура для керування безпекою вашого об'єкту. Вона працює в будь-яких умовах і в спеку, і в холод. Має компактний, міцний металевий корпус з великими механічними кнопками, які зручно натискаються у рукавичках.
Можливість контролювати режими охорони і окремі групи за допомогою кодів доступу або безконтактно, активувати нічний режим і запускати сценарії. Усе за допомогою однієї клавіатури. Широкий функціонал і відмінні системи захисту доводять, що цей пристрій займатиме важливе місце у лінійці продуктів компанії Ajax. Ви можете замовити клавіатуру Keypad Outdoor та інші продукти Ajax на нашому сайті Secur крапка ua. Посилання вже є в описі. Залишайте свої враження та питання в коментарях. Підписуйтесь на наш канал і не забувайте поставити лайк та дзвіночок, аби не пропустити важливі новини зі світу технологій і безпеки. Дякуємо вам за перегляд. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!